Моє тренування по боксу. Розпочинаю я його з розминки. Перша вправа скакалка 10 хвилин. Після скакалки боксерський біг 2 хвилини. Махи руками вперед і назад по 30 секунд. Махи передпліччям вперед і назад також по 30 секунд. Повороти тіла 3 вперед, 3 назад. Повороти кулаків або кістей. Виконуємо вправу млин. Доторкаємося руками до своїх ніг. Кругові оберти колінами в ліву та в праву сторону по 10 разів. Також виконуємо назовні та всередину. Розтяжка для ніг. Переходимо з коліна на коліно. Друга частина тренувань – це відпрацювання ударів з гантелями. Виконуємо два прямих удара, уклон і боковий удар. Виконуємо лівий прямий, уклон і лівий прямий. Моя найулюбленіша вправа – це прямі удари з тенісним м'ячиком. Третя частина тренувань полягає у відпрацюванні комбінацій на мішку. Перший раунд – прямі удари. Кожен раунд триває по 2 хвилини. Другий раунд, і це лівий прямий, уклон, лівий прямий.
Раунд третій і моя найкраща комбінація у боксі. Два прямих, уклон і боковий удар. Раунд четвертий. Вільний бій з мішком. Наносимо різні удари. Дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь на канал, ставте пальчики вверх. І всього самого найкращого. Дякую.